Щорічно десятого вересня у світі відзначають Міжнародний день гінекологічного здоров'я. Що варто знати про жіноче здоров'я та як часто потрібно відвідувати гінеколога, ми поцікавилися у лікаря-акушер-гінеколога Івано-Франківського обласного перинатального центру.
Відвідувати лікаря-гінеколога потрібно не обов'язково тільки один раз на рік, а також за наявності скарг. Також потрібно відвідувати гінеколога перед початком статевого життя, після початку статевого життя, перед плануванням вагітності, при її настанні, під час менопаузи та також при наявності певних скарг. Бажано за день до гінекологічного огляду уникати статевих контактів і за три дні не використовувати вагінальні свічки і не спринцюватися. Також огляд акушер-гінеколога бажано проходити в першій фазі циклу, тобто це одразу після місячних. Але якщо є якісь скарги, то можна прийти до гінеколога в будь-яку фазу циклу, і тоді все рівно ми проведемо обстеження. Кожен профілактичний огляд, він розпочинається з бесіди. Проводиться бесіда з жінкою про певні дані з її життя, про певні дані менструального циклу, про те, чи живе жінка статевим життям, чи вона використовує якісь методи контрацепції. Далі ми переходимо до огляду на гінекологічному кріслі. Що він включає? Включає в себе огляд в дзеркалах. Ми дивимося на шийку матки, дивимося піхву, беремо мазки, мазки на цитологію, на склад клітин шийки матки і беремо мазки на флору. Також після огляду в дзеркалах ми проводимо пальпацію матки, додатків, перевіряємо, чи матка звичайних розмірів, чи додатки таких розмірів, як вони повинні бути, і чи немає ніяких утворів малого тазу. Після цього гінеколог проводить пальпацію молочних залоз обов'язково. За потреби можуть призначатись додаткові обстеження. Це У З Д органів малого тазу, У З Д молочних залоз. Також рекомендовано жінкам після сорока років проведення мамографії. Жінка може звернутися з скеруванням від свого сімейного лікаря або прийти до нас, і ми робимо самі скерування, консультуємо жінку і робимо скерування на мазки, на У З Д і так далі. Обласний перинатальний центр працює цілодобово, і ми завжди готові надавати допомогу жінкам, незалежно, чи вони живуть в місті, чи в області, чи вони внутрішньо переміщені особи, ми всім надаємо допомогу. Також на базі нашого перинатального центру є кабінет безбар'єрного доступу, І він обладнаний всім необхідним для комфортного проходження гінекологічних оглядів жінок з інвалідністю. Це буває при нерегулярному циклі. Якщо в жінки раніше був регулярний, зараз у неї або затяжні місячні, або виділення кров'янисті декілька разів за цикл, між циклами, дуже рясні менструації. Також при появі свербежу, печіння в ділянці статевих органів, поява якихось утворів в ділянці статевих органів, яких не було раніше. Біль низом живота, ниючий, різкий біль – це все покази до відвідування акушер-гінеколога. На гінекологічне здоров'я може впливати безліч факторів. Це як стрес, шкідливі звички, куріння, алкоголь, також зміна клімату, кількість статевих партнерів, перебіг вагітностей. Гінекологічне здоров'я – це важлива складова здоров'я жінки, яка впливає на її впевненість, її самопочуття та якість здоров'я в цілому.